Взірець безмежної любові до неба і нестримне прагнення до мети. Мама Героя України Дмитра Майбороди написала книгу про сина і в пам'ять про нього. Над нею, каже, працювала 3 роки.
Писати книгу важко, іноді сльози просто заливали моє обличчя. Це книга про мету всього життя мого сина – стати льотчиком, літати в небі. Льотчиками не народжуються, льотчиками стають. Наш святий обов'язок – берегти пам'ять про кожного загиблого за нашу Україну.
На презентацію книги запросили колег Дмитра Майбороди, друзів та побратимів. Видана накладом у 100 примірників. Їх передадуть у бібліотеки Вінниці, Києва, Львова, каже Тетяна Майборода. Нагадаємо, командир екіпажу літака Ан-26 Дмитро Майборода з травня по липень 2014 року виконав 38 бойових вильотів для перевезення військових, озброєння, матеріально-технічних засобів у зону АТО на Донбасі, проводив евакуацію поранених та хворих. Загинув 14 липня 2014 року під час виконання бойового завдання на Луганщині. Він разом із помічником командира екіпажу майором Дмитром Шкарбуном до останнього керував підбитим літаком, що дозволило іншим членам екіпажу евакуюватися. Похований на Алеї Слави у Вінниці.